Отже, продовжуємо грати в гру Острів. Бачимо, що люди чимось зайняті, ходять. І бачив тут таке повідомлення. Зараз знайду, де воно є. Отже, говорять, що цегельня переповнена. Цегли у нас є 1700, а ось тут 1600. Точніше, 16 тисяч. І ось тут 17 тисяч. Це добре, що у нас багато цегли. Ще питання, чи є у нас так само багато каменю. І давайте спробуємо продовжувати збільшувати кількість населення. Тут є ось таке місце, я думаю, що його потрібно забудувати. Відповідно, люди зможуть працювати ось тут на фермі і ось тут. Також можемо невеличкий район ще збудувати з цієї сторони. І ось тут у нас є ще ось така територія. Це ми можемо теж все забудувати. Отже, заклав я тут декілька кам'яниць. Не знаю, коли вони зможуть їх збудувати. Можливо, в цій серії, можливо, вже в іншій. І, звісно, що нам потрібно буде це встановити ятки, щоб жителі могли закуповуватись продуктами, так як коли я будував кам'яниці, говорили, що немає поблизу ніякої крамниці, відповідно, жителі не захочуть тут жити. Отже, поки я займався різними справами, а саме перевіряв, що відбувається на фермах, бачимо, що тут є корівки, плуги є, тут теж уже є. А ось тут не вистачає двох корівок. Так от, за цей час ми уже збудували одну кам'яницю. У нас тут є крамниця і, звісно, що потрібно найняти працівницю. І потрібно вибрати ресурси, які ми будемо продавати. А саме їжу. Отже, вибрав деяку їжу, яку ми будемо продавати. Бачимо, що борошно з'являється. І, як завжди, родина говорить, що недостатньо харчів. Так, поки що в них немає що їсти, але це не проблема, так як ми будуємо ще одну кам'яницю. Теж тут буде крамниця, і ми будемо ще щось продавати. Отже, працівники підвозять сюди ресурси, відбувається будівництво. Сюди теж уже починають підвозити деякі ресурси.
І за якийсь час ми збудуємо, в принципі, всі ось ці кам'яниці. Давайте перевіримо, чи в поселенні все у нас добре чи ні. Так, тут на полях все добре. А ось тут, як ми бачимо, поле з льоном і сусіднє теж з льоном. Потрібно буде, мабуть, що змінити. Ще б завітав до нас гонець. І що він хоче придбати? Взуття. У нас є 6 тисяч, йому потрібно 3 тисячі, ми продаємо. Гречку не будемо продавати, її у нас мало. Отже, вугілля. У нас є 40 тисяч, йому потрібно 30. Продаємо. Олію точно не продаємо. Одяг потрібно йому 9 тисяч, а у нас є 2 тисячі. Отже, 2000 одягу продаємо. Так, і ще можемо продати яблучка. Їх у нас є дуже і дуже багато. Отже, на цегельні все одно іноді з'являється повідомлення, що склад переповнений. Це у нас скотобійня. Говорять, що теж склад переповнений, так як у нас дуже багато шкур коров'ячих. Ну і лій ще є у нас. Так, шкури. А шкури ми переробляємо. Отже, гарбуємо ми все. Тут овечі шкури. Давайте збільшимо, щоб гарбували більше. Так, тут у нас гарбування овчини так і залишаємо 300. І ось тут звичайна шкіра, це, мабуть, що корівки. Давайте встановимо 500. І давайте ж перевіримо, скільки у нас є в наявності шкур, щоб знати, чи ми можемо виготовляти ще більше взуття. Отже, шкіра. Є у нас 5000. В принципі, це не дуже багато. І давайте подивимося, скільки ж ми використовуємо. Бачимо, що ми все більше її використовуємо і виготовляємо чоботи.
І, відповідно, на складах їхня кількість зменшується. В принципі, все добре, мабуть, що більше чоботарів будувати нам не потрібно. Або, як мінімум, не потрібно будувати в цьому році. І перевіримо, що з чоботами у нас. Отже, взуття є 3000, виробляємо 10 тисяч. Отже, що говорить статистика, що у нас, в принципі, їх стає чим раз то все більше, але ми їх всі продаємо. Отже, взуттям у нас проблем немає. Так, ще прийшов гонець. Борошно ми не продаємо, картоплю, олія, сало, одяг. Можемо трішечки одягу продати. Тканину не продаємо. До речі, у нас дуже мало тканини. Шкіри теж не будемо продавати. Ну, більше немає що йому продати. Давайте придбаємо собі камінь. Каменю придбаємо в кількості 5000, так як нам потрібно для будівництва. І, можливо, будівництво моє. Так, ось бачимо будівництво. Що тут відбувається? Дерево є, цегла очікуємо 2000, камінь 500 очікуємо, вапно. Отже, каміння. В наявності у нас його немає. Тому я буду його закуповувати. І бачимо, у нас зима. Сподіваюся, що ми встигли все зібрати на полях. І можемо побачити, що працює дуже і дуже багато у нас будівельників. Відповідно, за зиму ми зможемо збудувати, можливо, одну-дві кам'яниці, а можливо і ні, тому що нам не вистачає. Не вистачає. Камінь потрібно замовити ще. Давайте заберу я у нього весь камінь, який він продає. Так, експорт вугілля продовжується. Нам потрібен камінь. Ось камінь приїжджає до нас. Ще 300 каменю повинні піднести на майданчик для будівництва. І ми ж збудували ще одну кам'яницю, де є крамниця. Відповідно, наймаємо працівника. І давайте будемо щось продавати з їжі. От можемо вишеньки, яблука продавати.
Давайте перевіримо, що відбувається в даній крамниці. Отже, сушня є, гречку принесли, дрова теж, картопля, борошно, сіль. І ось тут зараз буде глиняний посуд, одяг, яблучка, теплий одяг. А рибки, мабуть, що у нас немає, яєчок немає і всього іншого теж немає. Отже, на ваших очах ще одну кам'яницю ми добудовуємо. Кам'яниця є. І я думав, що ось ці кам'яниці будуть мати крамниці, но ще є ось тут теж. Отже, працівницю наймаємо. Я так розумію, що не заповнюються всі ось ці комірки, так як у нас немає продукції. Давайте вручну я ще добавлю. Отже, начебто ще підносять якусь їжу. Ось тут теж будемо деяку їжу продавати. І продовжуємо будувати наші кам'яниці. Тут теж все підносять. Отже, прийшов ще гонець, придбаю я камінь весь у нього. І потрібно для наших жителів спробувати збудувати якісь лавочки, щоб вони могли відпочивати. Але для початку давайте збудую колодязь. Отже, 4 штук, можливо, вистачить, можливо, ні. Це ми побачимо з часом. Так, і тепер можемо будувати лавочки, щоб жителі сиділи і відпочивали. Ну і звісно, що потрібно якусь красоту ще, крім лавочок. Я думаю, що різні кущі цьому нам допоможуть. Також висадив ось тут дерева. Відповідно, будуть у нас тут яблучка, вишні і, звісно, що абрикоси. Не знаю, чи жителі обривають дані дерева, якщо на них щось виростає чи ні. Але в будь-якому випадку я буду вирощувати це все. Так, можемо ще їм ялиночку посадити ось таку. Але боюся, що для неї місця уже не вистачає. Хоча було би красиво на Новий рік її прикрасити. І давайте ще встановлю декілька лавочок.
Ну і, звісно, якісь кущі можемо посадити. Отже, ось такий буде райончик. Бачу, що трішечки криво вийшло з кам'яницями, але вже буде так, як є. На жаль, нерівна поверхня, тому неможливо ідеально рівно все збудувати. Так, бачимо, що жителі проживають, крамниці тут працюють, все добре. І нам ще потрібно збудувати ось з цієї сторони декілька кам'яниць. Ну і звісно, що всі кутові. І хотів перевірити з... Так, колодязь, вода є. Тут теж вода є, ще два тут повинні ми збудувати. Отже, новий райончик повільно, але будується. Це у нас цвинтар. Бачимо, що ще нікого немає. Церква наша друга. І десь ось тут знаходиться наш старий цвинтар. Так, є ще деякі місця. Отже, є вільні місця для поховань. Не можу сказати, що це добре, але, на жаль, це життя. Так, перевіряємо, чи є ще якісь проблеми наших жителів. Всі проблеми це, як завжди, ось такі полоси. Лінії, невідомо куди вони йдуть і чому вони йдуть. Також є у нас збудований ось тут такий райончик. В крамницях бачу, що їжа продається. Це дуже добре, бо завжди була проблема, що жителі говорили, що вони не мають що їсти і так далі. Також в минулих серіях я збудував ось тут хатинки, де, власно, жителі і вирощують якусь їжу. На жаль, не можемо ми перевірити, що у них тут виростає, але бачимо, що у них щось є. Можливо, вони тепер і забезпечують даний райончик їжею. Так, тут сади. Сади працюють. Отже, корівок я зробив багато із-за того, що нам потрібно багато молока. А молоко нам потрібно... Ось сироварня. Ми з молока виготовляємо сир, сметану, масло і тому подібне. Бачимо, що постачання ресурсів відбувається. Зараз буде більша кількість молока. Так, працівниці. Ось, бачимо, що з'явиться скоро масло. А також сир.
Отже, все у нас добре. Цегельня. В наявності ще цегла є. Тут теж, хоча її небагато. Але я думаю, що вистачить ще на декілька кам'яниць. Отже, у нас листопад. І бачу, що на останньому полі потрібно ще трішечки зібрати того, що тут виросло. Так, що ми бачимо? Працівників стає все менше і менше. Перевіряємо інші ферми. Немає різноробочих. Отже, це означає, що ми зібрали все, що виросло. Це дуже добре, якраз завершується у нас листопад і ми зібрали весь урожай. Давайте перевіримо соливарні, чи є у нас, чи є тягові коні, так як на початку серії їх не вистачало. Так, є всюди. З корівками, думаю, що проблем немає. Були проблеми, що ми не маємо де зберігати шкури. Тепер їх немає. Сало, свинина, лій. Так, і в нас померла корова з голоду. Чого б це? Чому корова у нас померла? Тут сіно у нас є. І взагалі, чого корова була на полі? Хотів би я дізнатися. Невідомо, що не так. Знаю, що потрібно тут колодязь є, лавочка теж є. Значить, не потрібно нічого будувати. Повертаємось до наших нових кам'яниць. Отже, ось тут на куті я вже розібрав кам'яницю. І продовжуємо будівництво ось тут трьох кам'яниць. І ще одна повинна бути ось тут. Ну і відповідно потрібно буде дану кам'яницю теж добудувати. Отже, прийшов гонець, він хоче придбати взуття. Давайте продаємо йому все взуття, яке у нас є. Можемо продати гречку. Вугілля теж продаємо. Так, у нас є близько 40 тисяч, а йому потрібно 80. Давайте продаємо 40 тисяч.
Олії у нас дуже мало, одягу теж небагато. Ну і можемо яблука продати. Ну що ж, не дивлячись на те, що у нас було дуже багато цегли, тепер її нам не вистачає. Тому я збудую ось тут ще одну хатинку. Також можемо спробувати колодязь збудувати. Нам цегла для цього не потрібна. І, можливо, ще декілька хатинок розташувати десь. Наприклад, поруч ми можемо ще одну збудувати. І поки ми будемо будувати ось ці хатинки, можливо, працівники. Так, де у нас цегельня? Ось цегельня. Можливо, працівники за цей час зможуть нам виготовити більше цегли. Отже, збудували дві хатинки. Ось так вони виглядають. І тепер можна перевірити, чи з'явилася цегла для будівництва кам'яниць. Отже, наразі бачимо, що цегла є. Так, тут потрібно 8000 цегли для будівництва однієї кам'яниці. А є у нас небагато, всього-навсього 200, і то зараз її заберуть. А ось тут немає взагалі. У будь-якому випадку хоча б вистачить нам на одну кам'яницю цегли. Якраз поки збудують наші жителі одну кам'яницю, ми зможемо виготовити ще цеглу для іншої. Ну що ж, зима, і все ж таки я збудував всі кам'яниці. Ось такий получився у нас райончик. Тут є крамниці, всередині є невеличкий парк. Виростають ось тут дерева, кущики різні, також є колодязь. Відповідно, водичка у нас повинна бути для наших жителів. Хоча можна зробити для виробництва вимикаємо і залишаємо тільки для населення воду.
Отже, роботою вони забезпечені, так як ось тут є різні поля, також ось тут є поля. І я думаю, що жителі будуть себе нормально почувати, хоча говорять, що недостатньо харчів. Ось зараз повинно з'явитися у них взуття, одяг. Так, все з'являється. Це у нас нові родини. Є декілька вільних місць, так як я вимкнув міграцію жителів. Отже, в майбутніх серіях ми будемо теж збільшувати кількість жителів і подивимося, скільки можна буде максимально прогодувати жителів, а також скільки може взагалі їх проживати. Так як я зустрічав, що у декого буває по 3000 жителів. У мене наразі є 1370 жителів, але я думаю, що через декілька серій ми дійдемо до позначки в 2000 жителів.